Здається, ти тут уперше. Давай знайомитися. Я Миклуха, а це місце волі і тут найвільніший з усіх ринків. Щодо нас, ми ніколи не намагалися перемогти зону, брали лише те, що вона давала. І подивись, як багато вона може запропонувати, якщо правильно просити. Отже, полюби зону і станеш її улюбленцем, отримаєш усе, про що лише можеш мріяти. Розкажи мені про росток. Це місце було нудною базою долгу а тепер усі дороги ведуть на росток. І все везуть цими дорогами: зброю, чутки, розваги. Тут стільки усього, що працюють одразу три торговці. Неважливо, чиї шеврони ти носиш, чи кому потайки доповідаєш, тут усі випивають вільно один з одним. Тож... Ні в чому собі не відмовляй. Якщо запитати у сталкерів, що найважливіше в зоні, почнуть перелічувати пушка, досвід, возіння. От тільки це все не працює наповну, якщо немає купонів. Я з групою місяць був у центрі зони під увімкненим випалювачем. Усі вижили. Знаєш, чому? Я не зекономив на споряжень, а без неї весь досвід, пушки та везіння вже б не мали сенсу. тут знайдеш, чим зайнятися.